Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. І сьогодні ми вирушаємо до міста, яке колись називали Станіславів. Так, мова про Івано-Франківськ, місто, яке вміє дивувати навіть тих, хто бував тут не раз. Його історія почалася у 1662 році, коли польський магнат Андрій Потоцький заснував укріплене місто фортецю. Станіславів будували як військовий центр, і він витримав не одне випробування від нападів турків і татар до пожеж і повеней. Назву Івано-Франківськ місто отримало у 1962 році на честь українського письменника, поета і громадського діяча Івана Франка. Місто має чимало цікавих музеїв. Зараз ми з вами в одному з них – Палац Потоцьких. Колись це була велична резиденція засновників міста з брамою у стилі бароко. У 18-19 століттях тут влаштовували прийоми, бали та навіть театральні вистави. Від палацу, на жаль, нічого не лишилося. У 20 столітті палац перетворили на військовий госпіталь, і він багато разів перебудовувався. Сьогодні в його приміщеннях розмістився музей «Місто і зброя». Оскільки тут висвітлюються деталі війн, які не оминули ці краї, це може бути складно для вас емоційно. Майте це на увазі. Легенда розповідає, що під старим містом є таємний тунель, який з'єднував ратушу з палацем Потоцьких. Його будували як шлях втечі для магнатів у разі нападу. У підземеллі зберігали провіант і зброю, а в темних нішах нібито й досі чути кроки тих, хто там колись ходив. А ще є легенда про привида у ратуші. Розповідають, що іноді на верхніх поверхах ратуші чути кроки, хоча там нікого немає. За однією версією, це дух вартового, який загинув під час облоги міста і досі охороняє його. Зараз ми з вами у краєзнавчому музеї. Я вже трішки показувала вам його у попередньому відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Посилання в описі. Цей музей неможливо вмістити в одне відео. Він дуже різноманітний. Кожен зал краєзнавчого музею – це наче окремий музей, зовсім інша епоха і навіть інший світ. Тільки но заходиш, і перед тобою історія самої ратуші та міста. А в наступному залі вже зовсім інша тема: теорія еволюції, скам'янілі рештки мамонта, дивовижні викопні знахідки.
Далі зали з птахами, звірами, серед яких навіть рись. А вже через кілька кроків ти опиняєшся серед антикварного посуду, витончених меблів і речей, якими користувалися багато століть тому. Відчуття таке, що за кілька годин ти проживаєш цілу історію людства від давніх часів до сучасності. І все це розмістилося на трьох поверхах старовинної ратуші, де кожен поверх зберігає свою частинку минулого. Саме ця різноманітність і подорож крізь століття зробила музей для мене найцікавішим. Це як мандрівка у часі і просторі. Ви могли звернути увагу, що стародавній Івано-Франківськ подекуди називають по-різному: то Станіслав, то Станіславів, то Станислав, то Станиславів. Усі ці назви вірні. Коли місто заснували, воно входило до складу Речі Посполитої і називалося тоді Станиславів. За часів Габсбурзької монархії у Австрійській імперії і Австро-Угорщині стало називатися Станислав. За часів ЗУНР і пізніше у складі Польщі Станиславів, хоча в різних джерелах різних часів часто було ще Станіславів. Ну а з 1939 року Станіслав. Якщо хто не зрозумів різниці, то звертайте увагу на літеру І та И.
Ще один цікавий музей Івано-Франківська – це музей мистецтв Прикарпаття. Це колишній костел Діви Марії. Сама будівля вже мистецький експонат. Усередині ікони 16-18 століть, різьблені іконостаси та багато-багато вишиванок. Вишивка на одязі українців сягає часів скіфів і ранньої трипільської культури. Це 6 століття нашої ери. Різноманітність технік вишивки грандіозна. Понад 100-200 швів і близько 20 основних технік: гладь, низинка, плетінка, мережка тощо. До 18-19 століття в Україні не використовували хрестик. Цей шов прийшов з Європи лише у 19 столітті. Кольори мали символіку: чорний – скорбота, червоний – любов, білий – чистота, жовтий – радість, синій – спокій. У деяких регіонах сорочки білий на білому були дуже витонченими і символізували статус шляхти. Музей науки у Івано-Франківську називається правильно наукове містечко «Нова енергія». І знайти його не так вже й просто. Розташоване воно на нульовому поверсі університету короля Данила. Заходите через центральний вхід, а там вже охорона вам підкаже, куди далі прямувати. А це один із моїх найулюбленіших експонатів у цьому музеї – кулі Ньютона. Це весело і пізнавально одночасно. Уявіть, що це такий собі телефончик для кульок, тільки замість шнура вони передають одна одній поштовхи. Ти відтягуєш одну кульку, відпускаєш – бам! І остання з іншого боку стрибає, ніби каже «Привіт!» А ті, що посередині, хитруни. Вони ніби зовсім не рухаються, але насправді передають енергію далі, як естафетну паличку у бігу. Ці кулі показують, що енергія нікуди не зникає, вона просто подорожує від однієї кульки до іншої. І чим сильніше ти їх розгойдаєш, тим довше вони гратимуть у свій стук-відповідь.
У музеї науки можна не лише подивитися, а й самому погратися і перевірити, що буде, якщо відпустити дві кульки, три чи навіть половину всіх одразу. Дуже сподіваюся, що ви вже встигли поставити лайк і написати мені, які цікаві місця ви би хотіли ще відвідати разом зі мною. Чекаю на ваші коментарі і підписки. Наша літня подорож триває. Не прогавте! Всім bye-bye!